Міномет – то не тільки розрахунки, які працюють біля міномету, так само є обчислювачі, які працюють з бусолями, так само є артилерійська розвідка, яка за допомогою планшетів і програмного забезпечення е, задає цілі і коригує вогонь. Розрахунок сто двадцятого міномету шість людей, в кожного є своя посада, є заряджаючий, є піднос, є командир розрахунку. Кожен виконує з покладені на нього обов'язки.
На зв'язку.
До стрільби готові.
Дві міни швидким. Вогонь.
Прийняв.
Зараз відбувається практичне навчання, до того була теорія, після теорії були заняття з мінометами, відпрацювання, а от зараз практична стрільба. Міномет сто двадцятого калібру іноземного виробництва, призначений для ураження живої сили противника, легкої броньованої техніки, укріплених позицій противника. Всіх все виходить, всіх все виходить. Головне – бажання. Навчитися можна всього.